Склади команд, і на черзі буде у нас, звичайно, команда, яка приймає наш матч, приймає наших футболістів, команда «ОРІОН». Хороший удар, чи це, можливо, навіть простріл до штрафного майданчика, того, хто давав цей пас, чи, можливо, удар, але було досить цікаво. А зараз хороший контрвипад від команди із Росоші, удар вище воріт від 13-го номера. Гусак вибігає, віддає ліворуч. Хороша навісна передача у розрахунку на ким чуттям м'яча із хорошими захисними характеристиками. А зараз лівим флангом можна бити. Удар! Парирує цей удар Ревуцький Богдан. Чудово. Браславський! Хороший удар! Вище поперечини, на жаль. Атака у нас в центральному колі. Може вийти хороший контрвипад з лівого флангу Петлінський удар! Павловський! Удар ще один! Боже, що відбувається на полі? Що, буде удар? Навіс, удар головою, штанга від Браславського. Правим флангом. Хороше перехоплення. І удар! Знову в грі Ревуцький. Що, буде удар здаля? Ні, потрібно відпасувати все ж таки своєму партнеру. Ліворуч пас. Закидування до штрафного майданчику може бути небезпечно. А удар! Гол! Перший гол у виконанні. І одразу три гравці мчаться у відбір з Оріону, діють у високий пресинг, не дають дихати своїм опонентам, порушення правил. І ще й невдалий удар від пас на Гусака. Гусак праворуч на Бондарєва. Бондарєв з м'ячем. Простріл до штрафного майданчику і Ревуцький на місці. Команди ОРІОН. А у нас гол від Валентина Павловського. З задньої лінії грати гравці Оріону. Петлінський з м'ячем. Що зробить Ігор?
Хороший пас, який на Бондарєва. Бондарєв не реалізує такий свої корективи до мого коментування. Вже не настільки активний я замерз, як Євлампій Шаріков, той, що виходив. <clears throat> Хороший удар і третій гол. Прекрасне виконання. Знову в атаці ОРІОН 3-0. Вони вже себе почувають легенько, як хмаринки на полі. Ой-ой-ой-ой-ой, який момент! Петлінський. Хороша перепасовка, удар! Близько біля штанги пролітає. Браславський удар здаля потрапляє в обличчя захиснику. Самовіддано працює решетник Максим. Йому потрапив м'яч в обличчя. Та, звичайно, Максима шкода. М'яч він мокрий ще й не... Ой-ой-ой, що це було? Так, які гравці грають? Руслан, я озвучував на початку першого тайму, на початку другого тайму. Зараз у нас хороший момент, удар і четвертий гол залітає. Б'є, той краще грає. Не знаю, як насчет хто вище б'є, хто той краще грає, але авіація точно не буде літати над цим стадіоном, тому що <laughs> буде боятися, що їх зб'ють просто м'ячем.